Тема сьогоднішнього уроку – будова стебла. Осьовою частиною пагона, яка з'єднує в єдине ціле всі його складові, листки, бруньки, є стебло. Основна функція стебла – провідна. По ньому рухається вода і розчинені в ній поживні речовини. З кореня до надземних органів – це так названий висхідний рух, та органічних речовин від листків до всіх органів – це низхідний рух. Так забезпечується зв'язок надземних частин рослин з її кореневою системою. Опорна функція стебла полягає в тому, що воно підтримує в певному положенні інші надземні частини рослини – бруньки, листки, квітки. Зелені стебла здійснюють фотосинтез. Крім того, у стеблі накопичуються запасні поживні речовини, а в деяких видів посушливих місцезростань – вода. Стебло також забезпечує газообмін з навколишнім середовищем під час дихання і фотосинтезу. За напрямком зросту і розміщенням у просторі пагони бувають прямостоячі, виткі, повзучі та чіпкі. Прямостоячі пагони мають добре розвинену механічну тканину. Виткі пагони піднімаються вгору, обвиваючи опору. Окремі види – це, наприклад, квасолі чи хміль. Повзучі пагони стеляться по землі і можуть вкорінюватися у вузлах, наприклад, суниця. Чіпкі пагони піднімаються вгору і чіпляються за опору вусиками, наприклад, виноград, горох, огірок, або додатковими коренями, які відростають від стебла, як в плюща. Поверхня стебла може бути різною – гладенькою і шорсткою, голою і вкритою воскоподібними чи твердими виростами, колючками чи шипами. Залежно від середовища, в якому розвиваються стебла, їх можна поділити на надземні, підземні та водні. Утворення на головному стеблі з вегетативних бруньок бічних пагонів називають галуженням. Унаслідок галуження формується крона, тобто сукупність усіх надземних пагонів дерева, що відходять від стовбура. У чагарників стебло починає галузитися біля самої поверхні ґрунту, утворюючи кілька бічних пагонів, наприклад, шипшина, смородина, агрус. У жита, пшениці бічні пагони виростають з найнижчих бруньок стебла чи навіть з підземної частини пагона. Таке згалуження називають кущінням. Що краще кущаться злакові рослини, то більше утворюється бічних пагонів з колосками, а отже ліпшим буде врожай. Галуження визначає зовнішній вигляд рослини. Воно дає змогу створити значну листкову поверхню для фотосинтезу.
Ви, мабуть, неодноразово бачили зрізаний стовбур дерева і помічали, що він має неоднорідні ділянки. Ці ділянки стебла складаються з різних тканин. У стеблі деревної рослини розрізняють такі послідовні шари: кору, камбій, деревину та серцевину. Кора – це зовнішня частина стебла і кореня. На поперечному розрізі добре помітно, що стебло зовні вкрите корком, який захищає із шарів відмерлих клітин. Корок захищає рослину від надмірного випаровування води та механічних пошкоджень. У деяких рослин, наприклад, в коркового дуба, корок формує щільний шар, який використовують для промислового вироблення корок. Молоді пагони деревних рослин вкриті шкіркою, яку наприкінці першого року життя заступає корок. На поверхні кори помітні невеличкі горбочки, їх називають сочевички. Вони заповнені всередині пухко розташованими клітинами. Їхні розміри варіюють від часток міліметра до одного сантиметра. Свою назву сочевички отримали тому, що зовні нагадують зернятка рослини сочевиць. Сочевички забезпечують газообмін і випаровування води. Під корком розташовані клітини основної тканини. Внутрішню частину кори називають луб. Це сукупність різних типів тканин – провідної, зокрема ситоподібні трубки, механічної, луб'яні волокна та основної. Луб забезпечує низхідний потік органічних речовин. Луб'яні волокна надають стеблу міцності та підвищують його опір до зламлення. Між корою та деревиною по всій довжині стебла розташований шар клітин камбію. Це твірна тканина, за рахунок діяльності якої потовщується стебло. На поперечному зрізі стебла камбій має вигляд вузького кільця. Унаслідок поділу клітин камбію з його зовнішнього боку формується луб, а з внутрішнього – деревина. Деревина, як і луб, складається з провідної, основної та механічної тканин, розташованих між камбієм і серцевиною. Провідна тканина утворена судинами, тобто мертвими клітинами з потовщеними здерев'янілими стінками. Як ви вже знаєте, судинами розчини поживних речовин рухаються від кореня до надземної частини рослин. Відмерлі видовжені клітини механічної тканини утворюють деревні волокна. Опорну функцію здійснюють і самі судини.
Серцевина – це центральна частина стебла, яка не містить провідних тканин і складається з великих, тонкостінних, пухко розташованих клітин основної тканини. У цих клітинах запасаються поживні речовини, зокрема крохмаль, жири тощо. Від серцевини починаються ряди клітин основної тканини, які у вигляді променів перетинають шар деревини і сягають кори, тому їх називають серцевинними променями. Вони забезпечують переміщення різних речовин у горизонтальному напрямку між різними шарами стебла. Якщо ми подивимось на поперечний зріз стовбура дерева, то у ділянці деревини ми побачимо світлі і темні концентричні кільця. Їх називають річними, оскільки щорічно з'являється одне таке кільце, що має світлу та темну ділянку. Це зумовлено сезонною активністю камбію. Навесні клітини камбію активно діляться і утворюють клітини деревини великих розмірів з тонкими стінками. На поперечному розрізі вони мають вигляд світлої частини річного кільця. Улітку камбій формує значно дрібніші, товстостінні судини на клітини механічної тканини. Так виникає темна частина кільця. Узимку клітини камбію не діляться. Наступної весни діяльність камбію відновлюється і починає формуватися нове річне кільце.